Вітаю, шановні глядачі, приємного вам перегляду, і це хробаки Worms Armageddon, збірка дві тисячі п'ятнадцятого року, яку зробили наші українські козаки. А зараз ми на неї і глянемо. От, я тут пробую записати, бо гра трошки старенька і запис ловить не дуже. Е, так, секундочку, виберемо яке-небудь Чорнобаївку. Е, секундочку, десь тут було. О! Зараз ми їм влаштуємо. Так, козаки проти... Так, червоні пов'язки це у них, жовті це у нас. А ну, давай, давай. О, максимальна кількість хробаків. Зараз глянемо. Е, профі. А ну подивимося, як ці налаштування йдуть. Е, виберіть тривалість ходу. Так, десять секунд, сто життя всього-навсього. От. Хробаки ходять по черзі. Добре. Що ж, подивимось, хто кого.
Тіло, атаман.
Так, уже третій раз намагаюсь записати. Ем... Зараз, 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 зараз. Де ті москалі? Угу, угу, угу. Ах ти ж холера ясна.
А?
От, блін.
Стріляй, атаман!
Не можу.
Гоп.
Не дострибую, а я хотів дістатися вон того. М-м, нічого, нічого.
Йо! Ай!
Помста.
Первая кровь.
Ага.
А то ж життя пішло.
І не кажи. Так, батінька, зараз ми вас пригостимо трішечки. А привіт вам від тероборони.
Ой-ой! Ой-ой! О!
Ох, гарно. Пішов.
Ты подожди у меня. Бросай.
Чого від тероборони, бо він стріляв з дробовика, а мисливського, ну а чому ні? <clears throat>
Смотри сюда.
Йо!
Ой! О!
Щасливо.
От бач, бісовське обморочування.
А то ж.
Життя пішло.
А то життя пішло. До речі, щодо озвучки.
Оп.
По-перше, хочу сказати дякую за таку збірку е, тим козакам, які її робили. Це по-перше. По-друге,
З шаблею по нашим дням багато.
Ты об этом пожалеешь.
Курча, а я надіявся, що воно е, його зіб'є і втопить в водичці, пробивши цими цією гранатою.
Бросай!
Який ж ти козак? А то ж життя пішло.
Так. Що б ми тобі таке придумали, щоб ти так весело-весело. А феєрверк тобі не хочеш?
Какого? Ох, ой!
О, красиво пішов.
Ты об этом пожалеешь.
Наче ракета Роскосмосу.
Ой-ой-ой-ой-ой. Бросай!
Так.
Смотри сюда.
Ну-ну, дивлюсь.
Ага, йой!
А, так от, про озвучку, так, так, так. <laughs> Я задивився.
Годі, хлопець, ще не вечір. Ну, зробимо діло, атаман.
Ой, хлопці, ще не вечір, то точно. Ще не вечір, хлопці, ще не вечір. Ну, буде. Так. М-м.
Ти заснув чи що?
Та ні, не заснув, думаю, чим до того. Ох би туди потрапити, я пальцем показую. <laughs> А ну давайте поп- попробуємо. А, бодай би його. Як вже вийде, так і вийде.
З шаблею по нашим дням багато не накозакуєш. Ага.
Ну, і так добре.
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Тут я погоджуюсь. Хоча я націлювався на оту купку
Огонь!
червоноармійців, але... Але і до них діло дійде. Так от, <laughs> на кінець.
А то ж життя пішло.
Про озвучення українською. З... Мені здається, що це з мультика. І якщо я так не сильно помиляюся, то з мультика... Як воно має туди попасти, я не знаю. Ну, спробуємо.
Це для вас, супостати!
Тю.
А, трохи промазав.
Трохи промазав, так.
Бросай!
М-м. З мультика про трьох братів, пам'ятаєте таких дурників?
Огонь!
Я помщусь.
Та нехай тебе ляхи візьмуть. Ну, зробимо діло, атаман.
Так. Чим би ми могли таким пригостити?
Ау, горілка!
Та й от щастить.
А, трохи промазав.
Ну нічого. Я ще до вас доберусь.
Огонь!
О, о, молодець, молодець, молодець.
А так бісовське обморочування. Життя пішло.
Так. Як би то так файно їм підпалити. М-м-м. Не встиг втекти.
А, трохи промазав.
Та нічого. Я хотів, хотів якраз прогризти.
Це перекондибасився.
У, перекондибасився.
Убит.
Ти холера, ну ви живучі там в бункері закрилися.
Ну, зробимо діло, атаман.
Думаєте, вас то все спасе? Так, ну давай, давай, ходи.
Що, ідемо до хати? Ну, зробимо діло, атаман.
О, справді, можливо, про трьох братів казочку, хто, цей мультик хтось пам'ятає, український такий було. А,
З шаблею по нашим дням багато не нако...
багато не накозакуєш.
А так, хлопець.
Трішечки їх зачепив. О! Може хтось той мультик пам'ятає про трьох братів-дурників, як вони, тітош, тітонька Палашка, і вони вареники таскали, і по сметану бігали за кожним вареником.
Ну, зробимо діло, атаман.
Зробимо. Зараз щось я їм придумаю. От вони так довго в мене не будуть щасливо там сидіти. Як мінімум. А може бендерівське смузі їм? Дуже боюсь, бо пам'ятаєте, цей, з дробовиком вже було і що можна в себе попасти.
Стріляй, атаман.
От так, наприклад.
О, о.
Але трішки і їх присмалив.
Ну, чокнутый.
Зараз подивимось.
Смотри сюда, какого? Прыжок.
Ух! Що ж їм так щастить-то?
Ну, зробимо діло, атаман.
Зробимо. Так. Тут я би сказав, що тільки ракетою прицілити, але ж в свого попаду.
З шаблею по нашим дням багато не накозакуєш.
Промазал.
Я то попав добре, але...
Смотри сюда.
Щоб ти себе прибив. Тобі то вже бажають давно, но ти ніяк не справишся.
Ну, зробимо діло, атаман.
Навіть в такому ділі не, не можна тобі довіряти, ну. Ну, так всі знають, що не можна, ну, але ж... Сподіваються. Але треба людині помогти. Ну як же ж не, не допомогти в такому відповідальному для усієї планети ділі?
Це для вас, супостати!
І що я зробив? Я ж казав, що я можу по-своєму <laughs> попасти.
Що ж вони роблять?
А, попередній бій, де я пробував, тренувався, йшов трошки за кращим сценарієм, але, знаєте,
Какого прыжок?
От бач, бісовське опорочування.
вони, по-моєму, краще справляються.
Зробимо діло, атаман.
Так. Блін, ну ще та треба було так
Ау, це сало!
попасти по-своєму, ну. А якщо... А якщо отак?
Супротив пан!
Куда? На своїх, ну як так?
Ага.
Горе! Вітер же ж в ту сторону йшов.
Ну, чокнутый.
Як помру, то поховайте на рідному хуторі.
Я не розумію трошки, трішки логіки.
Що ж вони роблять?
Де я ставив приціл, де воно взірвалося, куди воно впало, при тому, що вітер е, дув в зовсім іншу сторону.
Забирай.
М-м, якось трішки зовсім погано це вийшло. Зовсім. Ну, нехай. Як там хробаки люблять казати? Не кажи гоп, поки не перескочиш, або ще не вечір.
Ну, зробимо діло, атаман.
Зробимо. Уже куди ми від нього того діла дінемось? Боюсь, так не пристрелю, гада.
А так, хлопець.
А чому тринадцять?
А так, хлопець.
двадцять один, ну. Колись по двадцять п'ять віднімало. Можливо, це, до речі, урон, е, шкода від зброї залежить від налаштувань. Там точно, там силу зброї можна вимірювати в налаштуваннях. І от вона чуть-чуть так, як не до... Тому можуть ракети не долітати, зброї брати чуть-чуть менше, чим...
Який ж ти козак? Ну, зробимо діло, атаман.
Як би то вам так насолити, щоб у вас зразу пройняло? Пробуємо.
О, о. Ну, погоди.
Ну, от... Ніяк не хоч чіпляються за цей світ от, от всім, чим можуть, га? І зараз підірве і впаде просто в цю от, в воду.
Ай! Йой!
Ні.
Ну, падлюка! Ну, зробимо діло, атаман!
От. Зробимо. Так, що у нас ще є з арсеналу? Та практично нічого і немає.
Ти заснув чи що?
Та ні. Дивлюсь, що можна використати, застосувати.
З шаблею по нашим дням багато не накозакуєш.
Ты подожди у меня.
Так. Ну от, реально тут трішки урізаної, мені здається, шкода від зброї.
Забирай. Огонь!
Йой! Годі, хлопець, ще не вечір.
Нічого собі.
Ну, зробимо діло, атаман.
Оце багатоходовочка. І що саме гірше, нічим їх не здивуєш, тих гадів.
Це для вас, супостати!
<laughs>
Що ж вони роблять? Як помру, то поховайте мене в рідному хуторі.
Так класно своїх я ще давно не вбивав у хробаках, чесне слово. Ну.
Ну, падлюка!
Отже ж.
Ну, зробимо діло, атаман.
Зробимо. Тільки чим? Тут треба підірвати так, щоби на них усіх вистачило. <laughs> Оплески, оплески. Так себе ж так також підірвав.
Ну, чокнутый.
Як помру, то поховайте мене в рідному хуторі.
Як умру, то поховайте мене на хуторі. Теж може бути.
Огонь!
Ну, загалом у них менше здоров'я.
Перехват!
О, шика, ти молодець, ти справився, ти зміг.
Бач, бісовське обморачування.
Не,
Ну, зробимо діло, атаман.
не витримав цього позору. Так, насправді, ну я так стидно, бо я
З шаблею по нашим дням багато Накозакуєш. Ха-ха.
Ну, чуть-чуть ти не міг трошки проїхати далі, га?
Ну, погоди.
А, ну з тебе і так хватить.
Пока.
О. Так по своїх попадав, просто аж, аж жах бере. Але ми цю нечисть таки випалимо. Так, я знаю, що ти залишився останній.
Ну, зробимо діло, атаман.
Зі всіх, зі всіх наших ворогів. Ну нічого. Ми і тебе викуримо. Ем, давай но спробуємо для початку якось сюди.
Смотри сюда.
Угу. Промазав.
Який ж ти козак? Ну, зробимо діло, атаман.
Так. А тепер як от цим? Яким чином і як, не знаю.
Трус.
А чим я маю дістатися до противника?
Огонь.
Я...
О, гад, зміг!
Годі, хлопець, ще не вечір. Ну, зробимо діло, атаман.
Зробимо. Я до тебе дістанусь. От, от серйозно, я, я тобі кажу. Тобі ні бункер, нічого тебе, тобі не поможе, не врятує. Тебе ніц не врятує.
Стріляй, атаман. Ха-ха-ха. Хоп. Ха-ха-ха.
<laughs> Я ж казав, я до тебе доберусь і тебе нічого не врятує.
Хоп.
От. Так, не воюйте так, як я воюю. Ну, насправді, я трішки не порозраховував, давно не грав у хробаки. Не розрахував силу своїх
Коли пани деруться, у хлопців чоби тріщать.
пострілів. Але все ж таки я зміг. Зміг цю нечисть ви- вивести.
Добре ж ми їх відмутузили.
Перемога!
Ха-ха-ха.
Ось така гра, в принципі, тут можна продовжувати раунди на інших картах, там, за підсумками двох-трьох ігор і все таке. От, українська мова в меню, українські є озвучка англійська і російська. От, тому можна різні красиві команди ворогів знищувати, створювати для себе і знищувати. От. Е- Ось, наприклад, команда. Ще одна команда противника. Самі бачите і назву, і імена всіх учасників. От. І таких команд можна настворювати тут ще й е, самі е, козаки, які оформлювали переклад, зробили для нас декілька е, файних чарівних команд. Можете де скачати гру, от де завантажити. На Толоці. Дякую Толоці за те, що там такий чудовий релізик я зміг знайти. Хробаки Worms Armageddon з українським перекладом і озвучкою. Ото життя пішло. Так що, всім дякую, ставте лайки, поширюйте відео, пишіть коментарі обов'язково. Сподіваюсь, YouTube мене за таку красиву, аутентичну гру просто вишиванкою по серці Е, не розкритикує, от, скажімо так, сподіваюсь на те. Якщо маєте копійчину, накиньте, будь ласка, для підтримки оцього ютубера такого, що вам тут знімає хробаків і не тільки. І всім дякую, хто дивився. До зустрічі. Па-па.